Вітаю, друзі! У мене на каналі нова рубрика «Дегустація невідомих раніше мені продуктів». І дивіться, що я знайшов для сьогоднішньої дегустації. Та-дам! А це у нас не що інше, як шашлик, <laughs> як тут написано. І він не звичайний, а пікантний. Баночка звичайнісінька собі така. Три шашлички написано. Так, подивимося, зроблений. Ну, я сподіваюся, він не зроблений 12 числа 32 місяця 65-го року. Я сподіваюся, що в нього все. А, він ось годний до 31.12.27 року. Все з ним окей. Я так розумію, зроблений в Німеччині. Тож, не втрачаємо жодної хвилини, відкриваємо цю баночку та дегустуємо його наповнення. Ну що ж, операція починається. Скальпель. Такий скальпель у мене тупуватий, але таке буває. Так, нічого не взірвалося, все окейшки. Бинт, сестра. Та не туди, лоба промокнуть. Так, що ми маємо, друзі? Дивіться. Шматки м'яса у якомусь невідомому рідині, в якомусь розсольчику. Так, подивимося вид зверху. Ну, нічим не відрізняється від зверху, від вида збоку. Зараз хвилинку накладемо у тарілку. Так, дістаємо, що воно тут наробили нам німці. О, дивіться, виглядає на шпажки, вроде би все гарно. Так, ось такий ось шашличок. Є цибулька. Все, коротше, як положено. Зараз спробуємо, яке воно на смак. Так, сестра, бинтиком. Та не лоба, тарілку протерти з краєчку. О, тепер все в ажурі. Ну що ж, пробуємо. Пробуємо. Руки в мене чисті. Шашлик їсться руками. Дивно, що шашлик відривається, так не має бути, але невідомо, як німці собі представляють шашлик. Пробую. Невеличкий шматок. Ну. Очікування були більші. На смак схоже на звичайну тушковане м'ясо, трошки жорсткувате. Зараз ще раз розпробуємо, бо так зразу з салком, з кусочком салка. Німці, бачите, теж знають, як правильно робити шашлик, і роблять його з свинини.
Ну, не знаю. Очікування були більші. Смак пристойний, але не те, щоб супер, що я хотів від шашлика очікувано. Дима не відчувається взагалі. Відчувається смак дійсно схожий на звичайну тушонку, але трішки жорсткіший. І досить гарне відчуття овочів. Значить, цей розсіл, в якому воно замариновано, він овочевий. Я відчуваю моркву та цибулю. В принципі, ставлю цьому блюду, його можна назвати блюдом, бо шашлик — це окрема страва. По 10-бальній шкалі я ставлю йому п'ятірочку. Що ще сказати? По солі норм. Перцю дійсно так не відчувається, як пікантне. Хотілося б трошечки, щоб воно було гостріше. Цибуля <laughs> виглядає досить дивно, блін. Але я, як справжній дегустатор, маю спробувати це творіння рук нелюдських, тож держіть за мене кулачки. Ну, в принципі, на смак цибуля варена. Не жарена, нічого, а варена. Хто знає, яка цибуля варена на смак, той мене зрозуміє. Вибачте, але я не дуже люблю варену цибулю. Але кількість заявлена 3 шашличка, 3 є і тут. Тут є ще юшечка, я маю її спробувати. Так, я не думаю, що це гарна ідея, але взявся за гуж, не кажи, що не дуж. Юшка виглядає, ну, як юшка. Червона, томатна, з кусочками смальцю і відпавшими кусочками цього шашличку. Шашличок, як я вже й казав, заслуговує десь приблизно 5 балів по моїй оцінці. Мог би бути і смачнішим, але от на п'ятірку. Так, юшку пробуємо. Ну, насправді юшка досить гарна на смак. Я нічого по неї погано не скажу. Тут в ній відчувається перець. Дуже добре відчуваються томати, цибулька, трішки цукру. Взагалі, по юшки гарно. По юшки гарно, але, певно, з м'ясом трішки смак не довели, не допрацювали. Бо я в своєму житті їв інші на смак шашлики, і ті, які я їв раніше, мені подобались більше. Тож, кому подобається такий новий наш формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми будемо пробувати ще які-небудь інші смаколики. Коментуйте, до зустрічі, всім мирного неба, па-па!